Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, дорогі друзі! Ми знову раді проводити цю ранкову молитву і дякуємо кожному, хто підключається, дякуємо кожному, хто дивиться ранкові молитви, хто їх слухає, хто разом з нами перебуває в молитві. Це дорогоцінний час, який ми маємо, це та можливість, яку Бог дає, щоб на кожному місці, на кожному кроці звіщалося Боже Євангеліє, і щоб ми були до цього прихильні і також в цьому були задіяні. Тому давайте ми зараз коротко помолимося і благословимо цей день. Господь, ми Тобі дякуємо, дякуємо за Твою любов, за Твою доброту, дякуємо, що Ти милуєш нас, дякуємо, що Ти завжди з нами, дякуємо, що очі наші, вони побачили ранок нового дня, і ми хочемо прославити Тебе в цьому дні. Ми хочемо возвеличувати Тебе в цьому дні. Ми хочемо чути голос Твій і бачити Тебе в цьому дні, Господь. Тому благослови кожного з нас, кожного, хто дивиться цю трансляцію, кожного, хто буде підключатись і буде переглядати її. Благослови, Господь. Ми Тобі дякуємо за те, що Ти добрий до кожного з нас, і Твоя рука, вона не вкоротилася до нас, Господь. Ми славимо Тебе, Бога живого. Амінь. Хочу зачитати Матвія 6 розділ, буквально два віршика, це 33, 34. «Шукайте ж найперше Царство Божого й правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи». Дуже цікаве місце, але перше питання, як ми можемо не журитися про завтрашній день, коли ми завжди складаємо плани, коли ми завжди плануємо, коли ми завжди щось переносимо на наступний день, коли щось не зробили цього дня. І це питання, воно досить цікаве, але ви знаєте, що цим місцем Господь хоче нам сказати, щоб ми всі плани, які ми складаємо, все, що ми робимо, найперше, щоб в цьому всьому був Господь Ісус Христос. Найперше, щоб наш день, він починався з молитви, з Божого Слова, будь-який вільний час, щоб ми приділяли Божому Слову, будь-який вільний час, чи на роботі, чи, можливо, ми задіяні в якомусь служінні, чи в планах своїх, щоб ми завжди перебували в Бозі. І Не дарма це місце до нас пише, щоб ми шукали найперше Царство Боже. Ви знаєте, до війни, напевне, що ми по-іншому дивились на це місце. До війни, якщо взяти мене, я по-іншому дивився на це місце, бо думав, ну як шукати найперше Царство Божого, коли потрібно заробляти, коли потрібно десь шукати можливості, тому що про тебе ніхто не подбає, ти мусиш сам про себе подбати, але війна, вона внесла свої корективи. І я скажу більше, що під час війни почали по-іншому думати, почали розуміти, що час, він швидкоплинний, почали розуміти, що життя, воно не вічне на цій землі. І я не знаю, хто як, але, наприклад, я почав замислюватись, що потрібно багато для Бога послужити, багато йому щось для нього зробити. Але ми знаємо, щоб для Бога щось зробити, це ми маємо робити для тих, хто нас оточує, для людей, які не знають Бога, для рідних, близьких, друзів, які знають Бога. І в цьому всьому буде проявлятися наша така любов до Бога. Коли ми любимо людей, то тоді ми любимо Бога. Якщо ми не любимо людей, то ми не любимо Бога. І хочеться, щоб ми навчилися дійсно не журитися про завтрашній день, не думати про завтрашній день. Ми можемо складати плани, ми можемо на місяць, на рік складати плани. Ми віримо і надіємося, що ми будемо жити, що ми побачимо перемогу своїми очима. Ми складаємо плани, але в цьому всьому ми просимо в Бога, кажемо: Боже, ми плануємо, але Ти нас веди. Ми складаємо плани, ми не знаємо, що буде завтра, але Ти нас веди. Таким чином ми просто засвідчуємо і даємо Богу прямо вести нас в житті, в сьогоднішньому дні, в завтрашньому дні. І даємо зрозуміти, що не ми хазяїни свого життя, але Ти, Господь, який створив цю землю, створив кожного з нас, і таким чином ми віддаємо всю славу нашому живому Богу. Тому я хочу закликати вас до того, щоб ми пам'ятали, що не ми керуємо своїм життям, що життя воно може обірватися в будь-яку хвилину, секунду чи в будь-який день, але Бог є над нами, Бог є над всіма нами, і бажання мого серця, щоб ми найперше не переживали, друге, не сумували, третє, завжди раділи. І як би не було, щоб ми знаходили час для Бога завжди. Зранку проснулися, ввечері, вільний час маємо. Ви знаєте, тільки в Бозі ми можемо відшукати справжній мир, тільки в Бозі ми можемо відшукати справжнє щастя. Що таке взагалі щастя? Можливо, хтось сумує, не знає, можливо, хтось не знає, чи він щасливий, але взагалі щастя, легко сказати щастя в Бозі, але взагалі щастя воно в дрібницях, які нас оточують. Чи то сонце засвітило, чи то вже дерева розквітли, вже листя пустили дерева. І ви знаєте, коли ми бачимо це своїми очима, коли ми бачимо людей, які прагнуть про Бога, чи навіть коли ми проводимо якісь дитячі свята для дітей і бачимо, що діти, вони хочуть чути про Бога, вони хочуть також спілкуватися про Бога. Оце також щастя, коли ти розумієш, що кожному, чи малому, чи великому потрібен Господь. І якщо ми ще не пробували, не перевіряли, чи дійсно потрібен Бог моїм друзям, моїм однокласникам, моїм товаришам чи співпрацівникам по роботі, то ви можете це перевірити. І ви знаєте, коли ви заговорите про Бога, коли ви скажете про ту надію, про віру, яка є в вас, то ви побачите, що кожному потрібен Господь. Можливо, хтось буде вдавати, що Бог йому не потрібен, але повірте, кожному потрібен Господь. Тому нехай Господь благословить кожного, не переживайте, не бійтеся. В Бога все вчасно, в Бога все під контролем. А наша задача, поки ми живемо, поки ми дихаємо, ми маємо трудитись для Бога по всіх фронтах. Чи допомагати військовим, чи допомагати цивільним, чи просто молитися за нашу країну, чи просто молитися один за одного і зміцнятись самому, і допомагати зміцнятись іншим. Ось це наше завдання сьогодні. Це наше завдання, можливо, буде і завтра, допоки ми живемо, допоки йде ця війна фізична, то йде війна і духовна. Поки ми живі, ми завжди мусимо воювати. Тому нехай Господь кожного з нас благословить і дасть сили. Давайте ми зараз разом помолимося, благословимо кожного на цей день. І головне, пам'ятайте, що в Бога все вчасно. Давайте помолимось. Господь, ми Тобі дякуємо, що Ти вірний, вірний своєму слову. Ми дякуємо, що коли Ти говориш, то Ти виконуєш. Господь, ми Тобі дякуємо, що Ти прихилив своє вухо до наших прохань. Ми Тобі дякуємо, що Ти не відрікся від нас. Ми Тобі дякуємо, що Ти показав, що Ти за нас, Господь. Бо ми побачили, Господи, маленьку, але перемогу навіть в цій фізичній війні, яка йде проти України зі сторони Росії, Господь.
Ми це побачили, Господь. І ми знаємо, що Ти ще щось від нас хочеш. Можливо, ми до кінця не знаємо, що саме. Можливо, ми не обмежимось тим, що ми робимо для людей. Можливо, ще щось має бути. Але ми просимо, щоб Ти показав нам, Господь. Ми просимо, щоб Ти вказав правильний шлях, щоб Ти показав правильне ведення всіх цих справах, справах евангелізації, справах, як ми маємо вболівати один за одного, як ми маємо сумувати, коли комусь погано, як ми маємо радіти, коли хтось радіє також. Господь, ми просимо, допоможи нам. Ми просимо, щоб Твоя рука, вона відчувалася в цьому дні і взагалі в цьому житті, Господь. Ми просимо, щоб, Боже, ми бачили Твою руку в цій війні, а більше того, ми хочемо бачити перемогу, перемогу над цим злом. Ми хочемо, Господи, щоб Ти втрутився в цю війну. Господь, ми не знаємо вже, як молитися, але ми продовжуємо молитися так, як ми вміємо, Господь. Ми просимо, щоб Ти прийшов на цю землю, Господь, і став на захист мирного населення, на захист людей, які шукають Тебе, які люблять Тебе, які, можливо, ще не пізнали Тебе, Господь. Але ми просимо, допоможи нам бути корисними там, де ми є. Ми просимо, благослови кожного, хто дивиться цю трансляцію, хто буде дивитися, нехай всі благословіння, всі блага, вони будуть в житті тих людей, які щиро переживають за долю України, за долю всіх українців, Господь. Я хочу, щоб Ти також благословив всіх тих, хто допомагає Україні з-за кордону, Господь. Ми молимось про них, Господь, ми їх благословляємо, Господь. Можливо, ми не можемо їм чимось допомогти, так як вони нам, але ми їх благословляємо, Господь. Ми дякуємо, що Ти добрий до нас, ми дякуємо, що Ти люблячий Бог, і ми просимо, Господь, щоб наше вухо, воно було прихилене також і до Тебе, як Ти до нас, Господь. Ми хочемо чути Твій голос, ми хочемо чути Твій дотик, Господь. Ми хочемо відчувати Тебе кожен день. Тому сьогодні дай нам відчути Тебе. Тому сьогодні, перш ніж почнеться наш день, дай нам побачити Тебе, Господь, у всій Твоїй красі. Дай кожному відчути себе щасливим, навіть якщо були якісь нещасні, Господь. Боже, і це чи війна, чи не війна, ми знаємо, що це не залежить від того, Господь, чи будеш щасливий, чи ні. Ми знаємо, що Ти благословляєш в будь-який час, Господь, будь-яку пору року, чи в мирний час, чи в час війни, чи ще в якийсь час, Господь. Ми Тобі дякуємо за все, Господь, бо Ти добрий до нас. І це справді так. Ми хочемо бути корисними і хочемо хоч трішки віддавати Тобі те, що належить Тобі, Господь. Тобі хвала велика належить, але ми можемо хоч трішки Тобі віддавати, Господь. Тому допоможи нам, щоб ми ще більше були корисними на ниві Твоїй, на праці, яку ми робимо, і тих людей, хто буде дивитися, благослови. Можливо, ще хтось не знає, що він має робити, хтось, може, Не знає, яке в нього покликання, Господь, але благослови і поклич, Господи, кожного, Господь, бо Ти знаєш, що великі жнива, але робітників мало. Допоможи, Господи, підніми нових лідерів, нових працівників, і ми про це молимось, Господь. Ми дякуємо Тобі за все, прославляємо Тебе, Бога живого. Ти будь прославлений повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.